Вітаю, це новини Live. Мене звати Дмитро Богомолов. Напередодні новорічних свят ми завжди готуємось до того, як, як краще перенести ці свята і як, як то кажуть в народі, правильно підготувати свій організм до цього раціону та до новорічного застолля. Сьогодні ми про це поспілкуємося з лікарем-дієтологом Ольга Янгічер. Вітаємо, Ольга Павлівна.
Вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, які рекомендації, як, як краще готуватися, тому що ну, ми звикли, що завжди перед Новим роком ми можемо цілий день готувати різні блюда, і потім ввечері це в великих об'ємах все починаємо
Споживати.
так, споживати. Ось як, як зробити так, щоб першого січня відчувати себе добре?
Ну, насамперед, треба постійно соблюдати режим харчування. Це найважливіше. І тоді на Новий рік ніколи у вас не буде перевантаження вашого желудочно-кишечного тракту. Тому е, готуйте, готуйте смачно. Е, но е, пам'ятайте, що треба скуштувати ваш завтрак, сніданок, обід. Е, мабуть, ужин можна трошки змістити, да, до вечора, а потім можна скуштувати улюблені страви, ну, невеличкому е, обсязі. Все, споживайте водичку багато, щоб вона могла вам допомогти все це вивести. Теж алкоголь, мабуть, собі дозвольте, дозвольте.
Головне в міру.
Ну, дозвольте, яке те, те свята, щоб ми е, трошки зняли стрес, нам було чуть-чуть радісно, десь забули, щоб, що з нами там сталося. Ну, тим паче, собі дозволяйте, але трошки менше.
А щодо ось самих блюд, що обов'язково потрібно бути на столі, як вважаєте, для того, щоб це було якийсь баланс був, так? Не лише там м'ясні страви, а ще й, мабуть, овочі. Що ще порадити ось підготувати, щоб там зелень, наприклад, і щоб не докладати одразу там велику тарілку всього, щоб якось поступово.
Ось, а у велику тарілку треба покласти багато е, листової зелені, тобто ж клітчатки. От покладіть просто багато. І тоді і м'ясце, і рибка, і щось таке не дуже полізне, да, таке, те, що нам потрібно зараз, але дуже смачне. Коли у вас буде багато е, води і це зелені, все.
Можете скуштувати і святкувати.
Ми також звикли, що всі полюбляють олів'є, там багато майонезу. Може, є якась альтернатива для його або заміни, або зробити його краще там в домашніх умовах, і він буде, ну, більш корисним.
Так, як приклад, майонез може бути в домашніх умовах зроблений з натуральних продуктів, не якісь там порошки, якісь там добавки, додатки хімічні. Це перше. Друге, можна оздоровити, замінити інгредієнти, тобі ж не ковбаса, а натуральне м'ясце, теж любиме. Також можна і такий не дуже корисний салатик з'їсти, але теж трошки менше, як я вже казала. І оздоравлювати, і кушати на здоров'я собі багато.
Ну і потрібно пам'ятати, що раціон – це не лише на свята, так? Е, ну, потрібно якось завжди за своїм організмом слідкувати. Ось що порадити з цього приводу, і щоб, наприклад, до свят краще організм був готовий, е, що треба робити?
Ну, це насамперед, це перше правило. Е, якби вести здоровий образ життя цілий рік, щоб на, на новорічне свята, ви, свята, взагалі на любі свята, свята ви могли, змогли собі дозволяти все, що потрібно, і ваш організм тоді не захоче дуже багато чого. Він завжди буде знати свого, свою норму, свій стоп. Все. Це вообще, ну, как би, взагалі таке правило, яке вам завжди допоможе.
Дуже вам дякуємо. Дуже дякуємо. Ми поспілкувалися з Ольгою Янгічер, це лікар-дієтолог. І перед Новим роком також пам'ятайте, що важливо не лише смачні страви, а найголовніше, мабуть, в застіллі – це цікава розмова з друзями, з рідними, а також можна замінити це якимись активнощами. Підписуйтесь на Новини Лайв, залишайте свої питання в коментарях, будемо шукати на них відповідь. Бережіть себе, Україна переможе.